Усім привіт! Мене звуть Ісата і я вітаю вас на каналі Пурпурний пес. Сьогодні моє перше відео з оглядом на мій перший скетчбук, який я вела ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Спочатку поговоримо про характеристики. Тут позаду все написано, це скетчбук формату А п'ять, в нього дев'яносто шість сторінок і він від видавництва «Школярик». Напевно, це виключно мій досвід, але коли я вперше принесла його в школу, то багато хто реагував на це з цікавістю та якимось подивом, типу вау, справжній скетчбук. Але я насправді не певна, чи це дійсно було такою вже новинкою в той час. Тож давайте нарешті перейдемо до огляду. Перша сторінка у нас йде просто помаранчева. Здебільшого у цьому скетчбуці малюнки кольоровими олівцями та малюнки моїх оригінальних персонажів, тому тут буде досить багато балаканини, оскільки я не певна, що комусь буде цікаво просто дивитись на кривонамальованих аніме-дівчат та драконів. Далі, по факту, перша сторінка. О, і... Ага, камера розфокусувалась. О, так краще. Тут... Е... в деяких місцях заліплені написи, бо мені не подобається мій почерк тодішній. Тож, це мій персонаж, дракон з дуже оригінальним ім'ям Блек. В дитинстві та підлітковому віці я дуже любила динозаврів та драконів, тому не дивно, що перші малюнки тут саме з драконами. На той момент я писала щось на кшталт книжки про загублену принцесу драконів, і ось це один з персонажів. Коротко розповім про сюжет тієї історії. За задумкою, світ людей був створений драконами, і вони довгий час жили разом з людьми до того часу, як драконів почали сприймати як загрозу та полювати на них. Тож з часом дракони вимушені були покинути світ людей та продовжили своє життя на іншій планеті. Але так сталося, що принцеса драконів, будучи ще дитиною, загубилась у людському світі та лишилася жити там. Ось, ну і, звісно, дракони хочуть повернути її до себе, бо з неї вони не можуть пофіксити якісь свої проблеми. Повернемось до персонажа. Насправді мені подобається, як я тут намалювала морду, ну, в цілому голову, але я не певна, чи змальовувала це звідкись чи ні.
Лінера в мене не було, і я обводила все звичайною ручкою, потім ви побачите, наскільки сильно я давила на неї. І цей персонаж наче повинен був бути тим, хто першим знаходить принцесу і намагається повернути її в королівство якимись підступними шляхами. Але при цьому він е, повинен був бути наче дуже харизматичний джентльмен. І я забула згадати, що в цій історії е, чи книзі дракони за допомогою магії могли перевтілюватись в людей чи інших тварин. І я впевнена, що десь малювала Блека у вигляді людини, але навряд чи я зараз зможу знайти той малюнок. Тож, їдемо далі. Так, ну тут, тут, можливо, ви бачите, наскільки сильно продавлені сторінки. Тож, це у нас Адам, і він е, підводний дракон. Як бачите, в нього нема крил. І він найкращий друг Блека. Але, на відміну від нього, Адам більш невпевнений та сором'язливий. Далі у нас іде Незабудка. І по сюжету Незабудка колись була другом королівської родини чи навіть нянею принцеси. І саме вона той дракон, який сниться чи приходить у снах до принцеси і таким чином намагається комунікувати з нею. Якщо говорити про характер, то вона добра, турботлива, але в той же час дуже така захищаюча. Тобто, якщо її близьким, близьким загрожує небезпека, вона буде їх захищати. Тут у нас Бен. Здається, цей персонаж був просто щоб бути, і, наскільки я пам'ятаю, він ніяк не впливав на сюжет. Можливо, завдяки ньому я хотіла показати, якими різними бувають дракони. Наступна сторінка повинна була стати першою сторінкою міні-коміксу про життя метеликів, але на ній все і закінчилось. Тут у нас просто гілка дерева і лялечки метеликів на гільці. Ось. Ну, мені подобається, я тут намагалась промалювати текстуру дерева. Все навкруги це просто листячка та сонце, яке пробивається скрізь нього.
Не знаю, хто це. Скоріш за все, просто малювала, аби помалювати, або намагалась зобразити себе у аніме-подібному стилі. І саме тоді ми з моєю шкільною подругою захопились переглядом аніме, і це був для нас досить великий поштовх малювати далі. Моя тодішня подруга теж малювала, і деякі з її малюнків ви точно побачите далі. З цікавого, що можна помітити, так це те, що я почала ставити дати на сторінках. Тут у нас гуманізація осені, і мені подобається, як я зробила градієнт на її волосся. Гуманізація зими та якась засушена квіточка. Здається, це дельфініум? Можливо. У мене досить часто в книжках та скетчбуках є засушені квіти чи листячко. Гуманізація весни. Знову розфокусувалася. Ну. І гуманізація літа. Я не знаю, чому у всіх них в руках є зброя і чи це мало взагалі якийсь сенс. Ці малюнки я перемальовувала ще в іншому скетчбуці, а потім у дві тисячі двадцять другому році у діджиталі, і ці замальовки є у мене в інстаграмі. Тут у нас просто Хацуне Міку і, ну, руки за спиною – це база. О, а ось це малюнок моєї подруги, про який я говорила. Це наша персонажка Юсата. І, як я вже казала, тоді ми захопилися аніме, а пізніше мангою. І ми мріяли створити свою власну мангу, тому одразу почали малювати персонажів та придумувати сюжет. Гадаю, це повинна була бути історія, схожа на Sailor Moon, тобто дівчатка-воїтельки, які борються зі злом. Якщо ви помітили, то ім'я персонажки схоже на мій псевдонім чи нікнейм, і це тому, що і мій нікнейм, і над ім'ям персонажки думала моя подруга. Через стільки років я дійсно використовую псевдонім Ісата знову. Якось так сталося, що після дев'ятого класу ця дівчина пішла і обірвала зі всіма спілкування, тому я не знаю, що з нею зараз.
Ну і підемо далі. Просто неко дівчинка, точніше дівчинка-лисичка. Боже, ці, ці маленькі ручки, це просто щось. Ну, я принаймні спробувала їх намалювати. Але от, ну, нащо тут великі груди, я не знаю. Ну. Схоже, це було дуже обов'язково. Це Сіель з аніме «Темний дворецький» і, напевно, просто змальовка зі скріна під час перегляду. Це, це страшно, але так, це Ел з аніме «Зошит смерті». Жнець з аніме «Темний дворецький», Вільям Тіс Пірс, якщо я не помиляюсь. І ще один жнець звідти ж. Це персонажка, яку теж малювала моя подруга Кіцуне Кіміко. Тут текст про те, що по сюжету її сестра загинула, брат зник, а батьки знаходяться в іншій країні. І вона з, з того ж всесвіту, що й Юсата. По сюжету у цієї е, персонажки є брат Лен, і він з'явиться пізніше. Цю персонажку теж малювала та сама подруга, і її звуть Аніра. Цей псевдонім використовувала моя подруга також. Трохи дивно давати персонажам ім'я, яке використовуєш як свій псевдонім, але гаразд. Це Харука, яку вже малювала я для тієї ж історії. По сюжету вона може мандрувати та проводити людей між світами, а також вона передає повідомлення від одного персонажа іншому, коли це необхідно. З'явилася ще одна база, так би мовити, це одне око закрите волоссям. І, боже, ну тут кулак, він менший за око. Я не знаю, як це так. Але, до речі, тут не, не видно, але це вже дві тисячі шістнадцятий рік пішов. Ну і ось е, зниклий брат Кіміко Лен. Його теж малювала я, але, гадаю, це і так помітно, бо умовний стиль малюнку відрізняється.
Це персонажка для тієї ж історії, Злата підступна чаклунка, але ім'я в неї так і не з'явилось. Я точно пам'ятаю, що були й інші персонажі, але вони були намальовані в скетчбуці моєї подруги. Просто дівчина, яка не відноситься ні до якої історії. Я просто намалювала її, бо було нудно, і тут якесь комбо, і руки за спиною, і одного ока нема. Ну, правильно, нащо малювати то все? З тією, з цією дівчинкою те, що із попередньою, вона не відноситься ні до якої історії. Її малювала я, але розмальовувала моя інша тодішня подруга, не та, яка малювала тут персонажів. І ця дівчина тут трохи помилилась в розмальовці та зафарбувала ось цей фрагмент біля спини, наче це волосся. Але насправді у намальованої дівчини просто каре. Ось це малювала та дівчина, яка розмальовувала попередній малюнок. Це я малювала свою подругу, яка малювала попередній малюнок. Вона дуже любила всілякі сукні, підбори, сумочки та подібні штучки, тож я намалювала її в наче образі на побачення чи щось таке. Тут знову спробую намалювати руку. Це моя однокласниця, з якою я не надто спілкувалась, ми просто періодично розмовляли, і вона попросила намалювати її. Хоча вона тут дуже схожа на мою подругу, яка малювала тут зі мною персонажів. Ой, ну, це я малювала себе. Трохи крінж. Але це була моя одна з небагатьох суконь, до того ж улюблених, які, яку я іноді вдягала в школу. І ця сукня подобалась моїм подружкам, вони казали, що я виглядаю у ній мило, хоча я так не вважала тоді і погано сприймала компліменти. Це один з однокласників. Дуже бісячий хлопець був, але він подобався вона, у цій дівчині в фіолетовій футболці.
Так, хто це? Це хлопець з нашої школи. Він був на клас старший за мій, і він подобався моїй подрузі, яку я малювала тут в червоній сукні. Як бачите, ці малюнки намальовані в один день, і я пригадую, як просто на перервах малювала їх у школі, поки мої подруги та просто однокласниці стояли поряд та говорили, що додати чи кого намалювати. Тож вибір поз чи тем для малюнків не зовсім залежав від мене на той момент. По задумці тут повинен був бути хлопець, який подобався мені. Тобто на попередніх сторінках три дівчини, а тут, відповідно, три хлопці, які їм подобаються. Але на той момент мені або дійсно ніхто не подобався, або я просто соромилась намалювати. А, бо то був хлопець з класу, хоча по ітогу мої подруги і так все знали. І, до речі, це був день перед моїм днем народження. Оп, і малюнок через скільки? Через шість місяців. Не пам'ятаю, чому я весь той час не малювала. Це просто якась дівчина, і вона теж, ну, не належить до жодної історії. О, тут, тут пішли пейзажі. Це один з видуманих пейзажів. Я не використовувала ніякі референси для цього, але мені подобається, як тут намагались зобразити світло та тінь. І тут милий маленький баранець є. Ще один видуманий пейзаж простим олівцем. І гора схожа на якийсь морозиво чи крем. І тут пасуться маленькі рогаті істоти, напевно, теж баранці чи овечки. Самотні будиночки. Пейзаж не зовсім видуманий, це скоріш спогад про те, як ми з класом їздили у Карпати та підіймались на гору. Але я не пам'ятаю, як воно називалось. Е, можливо, я вставлю у відео назву, де ми були.
Це гуманізація лінії, і тут нарешті я вирішила, як підписую свої роботи. Недомальований хтось. Спроба у реалізм. Далі декілька сторінок з недовіршами, і вони занадто крінжові, тож я не буду їх вам показувати. Ще, зараз, хвилинку. Де тут? Ось. Так, що у нас тут? Тут у нас знову дракон, і це я думала над обкладинкою для тієї історії про драконів, про яку говорила на початку відео. І це теж роздуми над обкладинкою. Це дитина, типу загублена принцеса. І історія називалась «Драконове дитя» чи щось подібне. Незрозумілі кольорові гори та море сухою пастелью. Це у нас теж пастель. І це будинок неподалік дачі моїх дідуся та бабусі. І малювала це з натури, тому, гадаю, це був мій перший пленер. Хоча я тоді ще не знала, як це називається. Непогано вийшло, як на мене. Цього будинку зараз вже нема. І це у нас іде тут останній малюнок. Ще щось пастелью. Гадаю, тут е, повинен був бути сенс, але я не, ну, я не можу згадати, про що тут. Тут начебто є чийсь силует і квіти, і все це у темряві. Ну, на жаль, я дійсно не можу пригадати, про що це. Далі йдуть просто записи зі школи. У мене на останніх сторінках скетчбуків завжди якісь записи, але я їх показувати вам не буду, бо вони російською, там нема нічого цікавого. Можливо, тільки покажу домашку з німецькою, хоча я не знаю, на що вам тут треба. Ось, так, домашка. Далі просто якісь записи.
Все. Так, тут абсолютно далі тільки записи. Ось підійшов до кінця огляд на цей скетчбук. Не дивлячись на те, що я декілька разів казала, що це крінж, насправді я не засуджую свої тодішні роботи, це просто один з етапів та спробу малювання. Тоді мені було дуже весело і дійсно цікаво малювати та розробляти персонажів та сюжети зі своєю подругою. І, напевно, це єдиний скетчбук чи етап мого життя, де я була дійсно задоволена своїм скілом, як би смішно це не звучало. І я просто насолоджувалась процесом малювання. Тож на цьому на сьогодні все. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал, якщо вам було цікаво. Натхнення вам, тихого дня та усім до зустрічі. Побачимось у наступних відео.